Hey guys, ви знаходитесь на каналі «А Я говорила». Мене звати Марина і я єврофан. Тож в ефірі рубрика «Задовбала своїм Євробаченням». Нагадую, що ми з вами обговорюємо учасників Євробачення 2023. У своїх попередніх відео я розказала про учасників, які на даний момент у топі рейтингу букмекерів, тобто займають перше, друге і третє місце, це відповідно Швеція, Фінляндія та Україна. А також розповіла про неоднозначні заявки цього року, це Чехію та Хорватію. Хто не дивився, подивіться. Але є такі країни, яким букмекери поки що не прогнозують місця у топі, але я вважаю їх такими, знаєте, темними конячками цьогорічного конкурсу, тобто я вважаю, що вони можуть вистрілити і неочікувано зайняти дуже високі позиції. У мене є на те аргументи. Поїхали. Грузія. На даний момент Грузія у рейтингу букмекерів аж на 14-му місці, тобто їй не прогнозують місця у топі, навіть у топ-10. Але я маю великі сумніви стосовно такого прогнозування. Давайте подивимось маленький уривочок з кліпу і обговоримо. Наші друзі Саркатвело ніколи не мають успіху на Євробаченні, ніколи не займають високі позиції. Ну, я маю на увазі останні роки. Я часто говорила про те, що на Євробаченні є таке поняття, як репутація. Ну, тобто умовне поняття, звісно, але воно впливає. Чим успішнішою була країна у попередні роки на Євробаченні, тим більше людей вірять у її успіхи цього року і готові робити на неї ставки. А, наприклад, про Швецію, коли я розповідала в одному з минулих відео, я якраз про це й говорила, що Швеція ще до того, як вона обирає свого представника, уже у рейтингу букмекерів дуже високо, бо всі знають, що Швеція зазвичай має гарний успіх, що вона представляє хороші номери, якісні, і вона може навіть перемогти, тому на неї роблять ставки. У Грузії в цьому сенсі репутація погана. Ми знаємо, що грузини дуже співоча нація. Ми мали можливість часто в цьому переконуватись навіть на нашому українському голосі, де були учасники з Грузії, і вони були з неймовірно шикарними голосами. Я думаю, ні у кого не повернеться язик сказати, що грузини не музичний народ. Але на Євробаченні є ще одне поняття, таке як формат. Щороку Євробачення дивляться мільйони людей, але вони всі плюс-мінус звикли до того, що жанри музичні плюс-мінус одні й ті ж самі щороку. Це або чуттєві балади, або сучасні танцювальні радіотреки, або такі пісні, які я називаю мотиваційні, типу «Вір у себе і все вдасться». Бувають навіть рок-пісні, пісні з національними мотивами. Це буває рідше, але до цього також ми вже звикли на Євробаченні. Грузія ж країна, яка часто не в форматі Євробачення. У неї ніби якийсь свій музичний світ, своє бачення музики.
It's just a womanizer. Let me be your supervisor.
Rocks and balls.
Грузія часто представляє такі пісні, таких співаків, які роблять щось абсолютно незвичне для Євробачення, і глядач, так як я часто говорю, глядач дивиться Євробачення один день на рік, максимум три, він просто не розуміє цей формат, це для нього щось незвичне, і він за це не голосує. Такі пісні успіху на Євро не мають. Бувають інші заявки, коли Грузія намагається впихнути себе у цей формат і створити стандартну для Євробачення пісню, там, наприклад, якусь баладу.
Your love is pouring down on me, oh man. Keep the faith. Mountain, I wanna feel you.
Але й ці заявки виходять доволі посередніми, тому що на фоні інших країн, які мають великий досвід у створенні формату для Євробачення, Грузія все-таки програє. Вони виглядають не такими цікавими і якісними. Тому і з такими заявками Грузія не має успіху. Як результат, ми бачимо, що за останні 10 років Грузія 7 разів навіть не виходила у фінал, уявіть, 7 з 10. А коли виходила, ну, займала дуже посередні місця. Тому репутація на Євробаченні у Грузії як України, яка, грубо кажучи, не відстрелює, що потрібно глядачу, про що взагалі Євробачення, що потрібно тут представляти. Особисто я це бачу так. Грузини дуже творчий народ, талановитий народ, музичний народ. У них є своє бачення, але це своє бачення, воно не для всіх, і воно не форматне для Євробачення. А коли вони намагаються себе загнати у певні рамки, у них це не виходить, тому що, ну, блін, творчості потрібна широта. <laughs> Тому вони втрачають свою ідентичність, оригінальність, і глядач це відчуває, бо це виглядає нетрушно, нещиро. Тому щороку люди не роблять ставки на Грузію, які б там не були заявки, бо вже, ну, просто звикли до того, що Грузія не буде мати успіху. І тому зараз увага єврофанів не зосереджена на цій заявці. Але я вважаю, що цього року ситуація інша. Співачка, що їде на велике євро від Саркатвело. Я взагалі не знаю, можна в одному відео говорити і Грузія, і Саркатвело? Це взагалі етично? Напишіть в коментарях, бо я правда не знаю. Iru. Дівчина у 2011 році у складі гурту вже перемагала Євробачення, але дитяче, це зовсім інша історія. І за ці роки виросла у дорослу артистку. Співачка минулого року перемогла у Грузії у «Голосі» і тому отримала право представляти країну на Євробаченні. Її пісня відрізняється від оцих звичних заявок Грузії на Євробаченні, про які я вже вам розповіла. Це сучасна, стильна, красива пісня, яка має мелодію. А далеко не всі пісні цього року на Євробаченні мають мелодію. <laughs> Ну, правда. Пісня красива і голос у дівчини гарний. Ну, інакше вона б не перемогла голос у Грузії, правда, у такій співучій країні. Гарний ритм, є моменти, де він дуже схожий на якісь національні мотиви, але є такий дуже качовий сучасний біточок. Поєднання музичних стилей, але звучить це доволі цікаво, і пісня качає, і я б сказала, навіть заворожує. Про що пісня у даному випадку говорити я Не думаю, що потрібно багато. Вона про кохання, про те, що кохання – це є життя, і це той шлях, яким потрібно йти разом з тією людиною, яку ти кохаєш. Я чула, що є претензії у носіїв англійської до цієї пісні, що там якось неправильно побудовані речення, але знову ж таки, глядач буде дивитись і слухати це вперше в своєму житті, навряд чи він буде прислухатися до тексту. Він буде просто сприймати музично, чи подобається йому чи ні. Але є два важливих фактори, які впливають на успіх. Це постановка, шоу, виступ. Це дійсно важливо, адже красивий чи оригінальний виступ, він змушує глядача тебе запам'ятати, виділити з інших і, власне, проголосувати. Ну, так само і журі віддають перевагу класним номерам. У Грузії є проблема з постановками, вони ніколи не виглядають якось дуже круто, вони зазвичай доволі посередні, і навіть коли вони намагаються вражати якось, воно виглядає більше як щось незрозуміле, аніж вражаюче. Проте кліп доволі стильний, цікавий, яскраві образи, так, там немає якоїсь драматургії, але він створює якусь заворожуючу атмосферу, якийсь вайб є у цьому кліпі, і його хочеться передивитися, хочеться роздивитись ці образи, зрозуміти алегорії і так далі. Хочеться його передивитись, ну, він приємний оку. І, в принципі, якщо постановникам від Грузії вдасться створити такий номер на сцені, який буде відтворювати оцю заворожуючу атмосферу, оцей вайб, цю якусь магію, то це матиме успіх. Але другий фактор, найвагоміший для Євробачення, я це говорю в кожному своєму відео, це сам артист, його вміння триматись на сцені, захопити увагу глядача, пояснити своїм артистизмом, про що він співає, і взагалі бути от таким якимось цікавим глядачу. Цей фактор важливіший абсолютно за все на Євробаченні. І тут у Iru є дуже непогані задатки. Дівчина дуже цікава, дуже харизматична. Вона виглядає загадковою, її образ – це ніби якась загадка, яку хочеться розгадати, а що там у ній всередині. Вона виглядає такою глибокою, знаєте, таємничою. Не просто якась поверхнево красива дівчина, яка співає про єдинорога, якщо ви розумієте, про що я, а от якась така є в ній щось магічне. Однозначно цікава, глибока, яскрава і, зрозумійте мене правильно, я не говорю про зовнішність чи особистість, тому що краса – питання суб'єктивне, а як особистість ми її не знаємо. Я говорю саме про образ і про те, як вона його передає, да, про цей артистичний талант. Тому якщо вона на сцені буде виглядати так само загадково, як у кліпі, то у неї є всі шанси закохати у себе глядача. Тому мій вирок. Я вже пояснила, чому у рейтингу букмекерів вона не високо, так, тому що у Грузії така репутація, але моє бачення, що все буде залежати від виступу живого, від того, яка буде постановка, і від того, як сама артистка буде триматись на сцені, чи вдасться їй бути такою ж цікавою на сцені. Якщо так, то запам'ятайте мої слова, Грузія вистрілить і займе дуже високу позицію відносно тієї, яку їй прогнозують. От побачите. Ну, а я скажу, а я говорила. На даний момент я б зробила на неї ставку, ми не бачили живого виступу, Але це дуже цікаво, і вона для мене поки що фаворит свого півфіналу, другого півфіналу, який відбудеться 11 травня. Я, до речі, хочу зробити під час півфіналів та фіналу прямі ефіри тут у Ютубі. Хто зі мною в Інстаграм на мене підписаний, той пам'ятає, що в 2021-му я робила прямі ефіри під час Євробачення у Інстаграм, і тоді багатьом сподобалось, мені багато хто казав зробити це ще в 22-му році, але в 22-му було не до цього. А от зараз хочу зробити знову ж таки. Тобто я буду таким вашим особистим коментатором Євробачення. Тому що, наприклад, порівнюючи з Притулою, я набагато більше знаю про Євробачення, ніж він. Але повертаючись до Грузії, тут є і зворотня сторона. Якщо номер буде поганий, не атмосферний, якщо артистка розгубиться, наприклад, буде нервувати на сцені і не зможе оцю всю атмосферу відтворити, тоді, навпаки, заявка провалиться і не займе навіть 14 місце. Може, ну, фінал, мабуть, вийде, але гарне місце не займе. Тому такі чаші вагів, але якщо вона має той потенціал, який я у ній бачу, то це темна конячка і вона вистрілить. Але напишіть у коментарях, що думаєте ви, чи подобається вам цьогорічна заявка від Грузії, чи ви також вважаєте, що вона може вистрілити, чи, можливо, це посередня чергова заявка від цієї країни. Переходимо до другої країни, яку б я назвала темною конячкою цьогорічного конкурсу – Словенії. Представляти країну буде бойз-бенд, яких цього року дуже багато на Євробаченні. Це Joker Out з піснею з дуже тригерною для всіх тату-майстрів назвою Carpe Diem. Тут треба зробити маленьку відсилочку. Я, як людина, яка багато років у тату-індустрії, я скажу вам, що Carpe Diem – це така дуже шаблонна фраза для татуювань. Хто не знає, це латинською типу лови момент, живи одним днем. І от якщо ви хочете зробити собі татуювання і воно було оригінальним, не обирайте такі фрази, тому що це дуже заїжджено і банально. Але не про це. Joker Out, Carpe Diem.
Mi bomo celo noč plesali, ljubili se in se igrali, kot da nas jutri več ne bo.
Коли Словенія представила свою заявку, показала кліп цих хлопців, букмекери не прогнозували їм навіть вихід у фінал. Чому? Тому що це бойз-бенд із піснею слов'янською мовою. А, наприклад, минулого року на Євробаченні від Словенії було схожа заявка, був бойз-бенд із піснею слов'янською мовою, і навіть стилістика їхнього там одягу, вона була якась трохи ретро. У цих хлопців також схоже щось на 70-ті, я не експерт, але здається так. І у минулому році також була от така відсилка до ретро. І ті хлопці тоді, хоча вони була гарна пісенька, нічого поганого, вони навіть не вийшли у фінал. Повертаючись до теми репутації, можна зрозуміти, чому Словенії не прогнозують високе місце. Але ще тоді, коли їй навіть не прогнозували вихід у фінал, я звернула на Словенію увагу, я подумала, що мені подобається і що я б все-таки зробила ставку, що вони пройдуть і можуть зайняти непогане місце. І от зараз, коли люди подивились не тільки кліп, а й живий виступ, уже Словенія трохи підстрибнула у рейтингу, їй вже прогнозують вихід у фінал, а у великому рейтингу вона поки що на 21-му місці з 37 країн. 21 місце – це дуже посереднє.
Я ж вважаю, що Словенія – це ще одна темна конячка цього року, і вони можуть вистрілити. Чому? Як я вже сказала, бойсбендів цього року на Євробаченні дуже багато. Це і Мальта, Ірландія, Сан-Марино, Латвія, Азербайджан, ну їх багато реально. І Словенія з усіх них найцікавіша, найхаризматичніша. Оцей артистизм, про який я постійно говорю, він у них є. Ми бачимо красивих молодих хлопців, дуже харизматичних, дуже таких яскравих, артистичних, і це дуже важливо. Вони виглядають впевнено на сцені, і вони ніби кайфують від того, що вони роблять. А це також дуже важливо, тому що глядач відчуває твою енергетику, відчуває твій настрій. Якщо ти хвилюєшся, це буде передаватись 100%. А якщо ти впевнений і ти кайфуєш, тобі самому подобається те, що ти робиш, це не може не передатись глядачу. Для глядача це трушність, це справжність, він тобі вірить. Тут немає награного драматизму, тут немає, знаєте, якоїсь претензії на щось дуже серйозне, вагоме, важливе, з якимось класним меседжем. Тут немає фріковості, якої цього року на Євробаченні теж достатньо. Вони просто молоді, гарні, трушні. А це дуже підкупає. Ну і плюс вони стильні, як я вже сказала, оця стилістика якихось 70-х. Можете мене поправити, якщо це не 70-ті, а які-небудь 80-ті чи 90-ті. Але вона також виглядає дуже стильно і вона їм личить. Така, знаєте, енергія молодості у цьому всьому. Ти просто насолоджуєшся картинкою, вайбом і настроєм і енергетикою цих хлопців. Це дуже легко, вайбово, приємно дивитись та слухати. Ну і плюс, сама пісня легка, позитивна, приємна, вона качає, вона має мелодію, знову ж таки. Від неї можна потанцювати, зловивши оцей вайб молодості, легкості і настрою, і просто відпуститись, вловити оце бажання жити одним днем і насолоджуватись моментом. Тобто вони передають те, про що вони співають, навіть якщо ми з вами не будемо читати, про що ж вони співають, ми це відчуваємо. А більше, власне, нічого і не потрібно, щоб сподобатись глядачу. Потрібно тільки не налажати вокально, але пісня не складна, співає він нормально. Соліст я маю на увазі. До речі, соліст там, звісно, красунчик. Мій краш цьогорічного Євробачення. Боже, Маріна, ти доросла жінка, схаменись, мужика тобі треба нормально. Все це підкупає, і глядач це любить. Тож я впевнена, що якщо Словенія буде принаймні так само виглядати на великому Євробаченні, як на оцьому виступі, який ми бачили, вони вистрілять, люди за них проголосують. Знову ж таки нагадую, що в півфіналах цього року голосує тільки глядач, журі не голосує, тож я допускаю, що вони взагалі можуть ледь не з першим місцем вийти у фінал, тому що це трушність, це щирість, це настрій і це, ну просто ти бачиш, як вони кайфують, і ти піддаєшся цій енергетиці і також будеш кайфувати від них. Ну і пісня, вона доволі така теж, знову ж таки, качова, навіть якщо вона словенською, нічого, під неї можна потанцювати. Напишіть у коментарях, як вам заявка Словенії, чи ви також вважаєте, що вони можуть вистрілити, чи вам, можливо, не подобається. Ну і третя країна, яку я хочу обговорити в цьому відео – Молдова.
Soarele, soarele, soarele și luna, nopțile,
Коли я записувала відеоогляд на представників України цього року на Євробаченні, я говорила про те, що Україна останні роки задала таку лінію поєднання національної етнічної музики та сучасних музичних стилей з додаванням народних інструментів, таких як там сопілка чи барабани. Нам вже пора від цього тренду відходити, тому Україна цього року не така, бо для України це вже щось звичне на Євробаченні. Але от Молдова наш цей тренд вирішила підхопити і представила таку заявку. Качова пісня з ритмічним сучасним біточком, але дуже багато етники, етнічних мотивів, знову ж таки сопілка та барабани. І такий трохи шаманізм у постановці. Минулого року була дуже схожа заявка від Франції, але тоді це не зайшло людям, люди не зрозуміли, журі не зрозуміло, і вони зайняли у фіналі 24 місце з 25. Але там і не було якоїсь качового тексту, який можна було б наспівати. Але пам'ятаючи цю минулорічну заявку Франції, Молдові на даний момент не надають належну увагу і люди за неї не голосують, тому у рейтингу букмекерів поки що вона аж на 19-му місці. Але у Молдови є перевага над минулорічною Францією. Пісня качає, пісня запам'ятовується. Пісня, навіть якщо ви не знаєте молдовської чи румунської, я не знаю, як правильно, мови, ви все одно запам'ятаєте оце «Свале, мі свале, луна». Це легко запам'ятати, навіть якщо ти мову не розумієш. Це хук, це той самий хук, про який я кажу, що на Євробаченні важливо, щоб твоя пісня мала щось, що ти можеш наспівати, чи текст, чи мелодію, тому що це запам'ятовується глядачу, засідає, знаєте, в голові, коли він буде обирати, за кого проголосувати, він обере того, кого він запам'ятав. Це серйозний такий плюс на Євробаченні. Плюс, як показує тенденція, знову ж таки про цю репутацію, глядач любить Молдову на Євробаченні. Є така практика, що журі не віддають Молдові хороші бали, а глядач ставить їх на дуже високі позиції. Букмекери насправді ніколи не прогнозують Молдові гарні місця, але вони їх займають. Чому? Тому що за них голосує глядач. Чого варті одні Sunstroke Project у 2017-му?
Mama, mama, don't be so down. I'm not that funded boy. Mama, mama, don't be so down. Oh, it keeps going round and round.
Тоді їм на початку не прогнозували місце навіть у фіналі, вони були десь унизу турнірної таблиці на початку, коли вони представили свою заявку, тоді це був кліп. Але потім вони мало того, що вийшли у фінал, вони отримали від глядачів третє місце і зайняли у фіналі, відповідно, третє місце. Хоча глядач віддав їм там, ну, там щось 111 балів, щось таке, ну, середнє. Минулорічні Здоб ші Здуб, які також не були у рейтингу букмекерів високо, яким журі віддало, увага, 14 балів у фіналі, 14, вони були внизу турнірної таблиці. Але глядач поставив їх на друге місце після України, на друге, і вони різко взлетіли в рейтингу.
Тобто глядачу подобається оця молдавська щирість, трушність, вайб. <laughs> Тож і цього року я вірю, що цей шаманізм від Молдови може зайти глядачу, і саме глядач за них проголосує. І зайняти таке високе місце, якого поки що їм ніхто не прогнозує. Звісно, ця шаманська тематика для Євро – це не щось нове, таке також бувало вже багато разів. І знову ж таки, це і Франція минулорічна, і Україна з її сопілкою та барабанами та національними мотивами. Але цього року вони такі одні. І, звісно, все буде залежати від номеру. Хоча з постановками Молдови зазвичай не дуже, але тим не менш. Я, до речі, хотіла б вставити сюди один тікток, який я побачила, де показується, як зазвичай проходять у Молдові нацвідбори. Я не буду вставляти, щоб відео не заблокували, я його викладу в Інстаграм, підписуйтесь на мій Інстаграм. Там дуже цікаво, ви просто маєте розуміти рівень проведення <laughs> національного відбору у Молдові. Ви коли це побачите, ви зрозумієте, що цьогорічний хлопець, оцей, який співає, він просто топ, топ, він найкращий, мабуть, у <laughs> Україні. З постановками Молдови не дуже, але для того, аби створити шаманську якусь атмосферу, достатньо, в принципі, тих же барабанів, того ж маленького чоловічка з сопілкою, тих же дівчат з рогами і просто якогось гарного бекграунду, нехай він буде там зелений, темний, неважливо. Цього буде достатньо, аби передати вайб. Про що сам текст пісні у цьому випадку також неважливо, тому що нам постановка все показує. Насправді текст щось нагадує нашу мавку, там, типу, хлопець прийшов у ліс, когось там зустрів наречену якусь, закохався і співав, танцював для неї. І ось, будь ласка, атмосферу, стилістику, настрій передає нам номер та сама мелодія пісні. Цього достатньо для глядача, який буде дивитися це вперше. Але знову ж таки, найважливіше – це талант артиста. Найважливіше, наскільки він впевнено буде себе почувати, наскільки він зможе захопити увагу глядача і змусити його поринути у цю магічну атмосферу. Якщо йому це вдасться, то все буде. Я ж, дивлячись на цього нашого, та знову ж забула, як його звати, Паша, Паша, не Паша. Я коли на нього дивлюсь, він виглядає дуже впевнено. Він виглядає людиною, яка точно знає, що вона робить. А це важливо. Це важливо. Повірте, дуже багато було заявок на Євробаченні з дуже класними піснями. Наприклад, у 18-му році була Бельгія. Шикарна пісня, дуже вайбова, дуже мелодійна, але дівчина так рознервувалась у півфіналі, що не вийшла навіть у фінал. Це буде важливо, як артист тримається на сцені, це найголовніше. Правда, я про це от постійно торочу, але це правда найважливіше. І от наш хлопець з Молдови дійсно виглядає таким, тому якщо він буде так впевнено виглядати на великому Євробаченні, я зробила б на нього ставку. Тут також може бути ще той момент, що на нацвідборі у Молдові він дійсно був топ, <laughs> порівнюючи з тим, які нацвідбори у Молдові. А там він опиниться на великій сцені з крутими артистами і може трохи розгубитися, але я не думаю. Мені здається, що він знає, що він робить. Ну і, звісно, ця пісня качає, мелодія, хук.
Запам'ятається глядачу, і це важливо. Тому я також вважаю, що Молдова – це ще одна темна конячка цього року, і вона може вистрілити і зайняти набагато вище місце, ніж їй прогнозують. Тут треба трошки прояснити. Я не бачу ані Молдову, ані Словенію топ-5, але у топ-10 бачу, якщо вони вистрілять, і це буде значно вище, ніж їм прогнозують, тому темні конячки. А от Грузію я, ну не знаю, якщо вона проявить той потенціал, який я у ній бачу, там може бути настільки висока позиція, що у нас усіх з вами очі на лоба вилізуть. Ледь не перемога, ну може навіть топ-3. Не знаю, я не берусь сказати такі гучні фрази, але якщо все, що я проговорила, відбудеться, вона вистрілить. Напишіть, як вам заявка Молдови, чи бачите ви її у фіналі, чи хотіли б ви, щоб вона зайняла гарне місце і яке. Хто вам, до речі, з цих учасників більше подобається? Грузія, Словенія чи Молдова і чим? Напишіть, будь ласка, коментарі, ви не пишете коментарі, я, блін, засмучуюсь, що мало переглядів у теми Євробачення. Я її дуже люблю, але я навіть не знаю, чи варто робити це далі, тому що дуже мало переглядів. Напишіть коментарі, підтримайте мене, будь ласка, <laughs> якщо хочете, щоб я робила це далі. Ну а ще я хочу нагадати, що підтримувати ми маємо щодня наших військових, тому що тільки завдяки їм ми взагалі живі, маємо з вами можливість сидіти в ютубчику, дивитись Євробачення, жарти жартувати. Тому давайте просто не будемо про це забувати ні на хвилину. Під відео буде посилання на важливий збір. Я прошу щиро усіх долучитись, це важливо. А з вас лайк, підписка і коментар. Пишіть усі свої думки в коментарях. Дякую.